Усім привіт! Біатлонний сезон продовжується. Позаду вже третій етап Кубка світу. А це означає, що ви знову на каналі Суспільне Спорт на нашому щотижневому дайджесті ключових подій. Третій етап відбувався в австрійському Гохфільцені. Тут не було глядачів, але було 6 гонок, які були наповнені драмою, драмою останньої стрільби, навіть зміною результатів за підсумками фотофінішу. Одним словом, було багато всякого різного, про що ми зараз і зможемо поговорити. Почнемо зі збірної України. Перед цим етапом у нас відбулося чимало змін у складі як жіночої, так і чоловічої команди. У жінок сестри Семеренко відправились на Кубок IBU, Анастасія Меркушина через проблеми зі здоров'ям повернулася до України, а натомість до команди приєдналися Ірина Петренко та Ольга Абрамова, які стартували на рівні Кубка світу уперше за останні кілька років. У чоловіків Артем Тищенко дебютував у новому сезоні, замінивши Тараса Лесюка. За підсумками цього етапу в Україні досі немає фінішів у топ-10 найкращих в особистих гонках, але ми поступово наближаємося до цієї планки. Тут і 13-те місце Олени Білосюк, був Дмитро Підручний 16-м, 18-м, Артем Прима був 17-м, а Юлія Джима 15-ю. Усе це в sprint та гонках переслідування у жіночих та чоловічих відповідно. Щодо естафетних гонок, то Україна фінішувала п'ятою у жіночій гонці, і це вдвічі краще, ніж було минулого тижня. До речі, цю гонку ви можете переглянути ось тут. Ми завантажували її повністю на канал Суспільне Спорт. У чоловіків є певна стабільність, але трохи гірший результат, ніж був минулого разу. Чоловіки фінішували сьомими.
Дуже, дуже напружена, дуже важка гонка. Високий дуже темп сьогодні і, <clears throat> на жаль, не хватило сил на останньому колі.
У підсумку якогось різкого стрибка вгору чи вниз за результатами на цьому тижні ми не побачили. Однак є дві теми, про які варто сказати окремо. На наступному етапі Кубка світу, який відбудеться у французькому Ансі і буде останнім у 2021 році, ми не побачимо основу чоловічої збірної України. Дмитро Підручний, Артем Прима, Антон Дудченко та Богдан Цимбал відправляться в Італію, де будуть проходити гірський збір. Пояснюється це підготовкою до Олімпійських ігор, які відбудуться вже в лютому в Пекіні. А натомість в Ансі виступатимуть лише три українці.
Поедем только втроем, Тищенко, Ткаленко и Лесюк.
І друга тема – це радше питання. Що відбувається зі стрільбою Юлії Джими? Найкраща українська біатлоністка останніх сезонів, одна з найбільш стабільних снайперок не тільки в Україні, а й загалом у світовому біатлоні, у цьому сезоні ще жодного разу не вибила нуль. У неї було 8 гонок, і в 8 гонках як мінімум один промах. Загальний відсоток влучності Юлії Джими менше 80%, там 78-79% влучності. І це при тому, що за усю свою кар'єру вона жодного разу в межах сезону не опускалася нижче цієї позначки 80%. Тренер Юлії Джими Урош Велепець пояснював після кількох стартів її промахи тим, що Юлія поспішала, ризикувала, намагалася відстрілятися якомога швидше. І це, в принципі, окей. Але 8 гонок поспіль з промахами, хіба справа тільки в ризику?
Тема ризику була актуальною майже в усіх гонках цього тижня у Гохфільцені. У sprint ми побачили вкрай несподіваних переможців. Німець Йоганнес Кюн та білоруска Ганна Сола здобули дебютні перемоги у своїй кар'єрі. Але окрасою цього етапу, як на мій погляд, стали гонки переслідування. Тут було все. Тут була драма на останній стрільбі, тут був фотофініш і навіть зміна результатів за 15 хвилин після фінішу. У чоловіків спершу відбулася красива фінальна перестрілка між двома лідерами гонки – Кантеном Фійоном Майє та якраз Йоганнесом Кюном на останній стрільбі. Вони прийшли туди разом, почали стріляти разом і далі краще просто дивитися.
Кантен Фійон Має і Йоханнес Кюн. Кантен Фійон Має, не побоюся сказати, переможець сьогоднішньої гонки.
А тоді ще більш драматичною виявилася фінальна битва за третє місце між Тар'єй Бьо, Сімоном Дестьо та Себастьяном Самуельсоном. Вони втрьох виїхали на фінішну пряму разом, рухалися фактично до фінішу разом, десь трохи відпав Бьо. І тоді фотофініш показав, що Дестьо випередив Самуельсона, начебто Дестьо здобув третє місце. Однак потім, переглянувши повтори ще раз, організатори за 15 хвилин після кінця гонки змінили своє рішення. Все-таки швед Себастьян Самуельсон виграв бронзову нагороду. У жінок переможниця переслідування теж визначалася в останніх поворотах, фактично як у сезоні Формули 1. Норвежка Марте Олсбю Ройзеланд упродовж усієї гонки наближалася до білоруски Анни Соли і на останнє коло вийшла в 12 секундах позаду. За 2 кілометри вона спершу нівелювала цю дистанцію, тоді почала готуватися до атаки і перед входом на біатлонний стадіон красиво обійшла білоруську по внутрішньому радіусу, заблокувавши будь-яку можливість для контратаки. Ось це справжня біатлонна майстерність і дуже красива розв'язка останньої гонки цього етапу. Саме Марте Олсбю Ройзеланд після третього етапу і є лідеркою загального заліку Кубка світу серед жінок. Вона на 38 очок випереджає Ганну Солу і на 39 Дінару Алімбекову. Дві білоруски у топ-3 загального заліку. Хто б міг подумати про це перед стартом сезону? У чоловічому загальному заліку лідерство собі повернув швед Себастьян Самуельсон. Однак ситуація там значно щільніша, ніж у жінок. Швед всього на 7 очок випереджає Емільєна Жаклена з Франції та на 25 очок випереджає Ветле Шостада Крістіансена з Норвегії. Найкращі з українців, а це Дмитро Підручний та Юлія Джима, ідуть на 20-му місці у чоловічому та жіночому загальному заліку відповідно. Діліться своїми враженнями у коментарях. Якщо раптом ви пропустили якусь гонку, то не забувайте, що ви можете переглянути їх усі на сайті Суспільне Спорт у будь-який зручний для вас час. Ми залишимо посилання там, де можна дивитися повтори, в описі до цього відео. Загалом підписуйтесь на цей канал, дивіться біатлон разом із Суспільне Спорт і не забувайте, що до кінця 2021 року залишається ще один етап Кубка світу, і він розпочинається уже в цей четвер. Тож побачимось за тиждень.